Досить скиглити, диктаторе. Саме так МЗС України різко відреагували на скарги Путіна щодо операції «Павутина». Ну а більше подробиць у нашому матеріалі. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред, і ми починаємо. Підписуйтесь та ставте лайк. Міністерство закордонних справ України закликало президента РФ припинити скарги та погодитися хоча б на тимчасове припинення вогню. Така заява з'явилася після того, як Володимир Путін, президент РФ, висловив обурення успішною українською операцією «Павутина», під час якої було знищено десятки літаків російської стратегічної авіації. Як наголосили українські дипломати, Москва знову спотворює реальність, плутаючи причини з наслідками. В офіційному коментарі підкреслюється, що саме Росія розв'язала широкомасштабну війну проти України, порушивши статтю 2 пункт 4 Статуту ООН. МЗС нагадало, що згідно зі статтею 51 Статуту ООН, Україна має повне право на самооборону, як індивідуально, так і колективно. Тому удари по російських військових об'єктах, зокрема тих, які використовуються для атак дронами та ракетами по мирних містах, є повністю законними з точки зору міжнародного права. Ті літаки, які були уражені в ході операції, готувалися до завдання ударів по українських містах. Вони були заправлені та споряджені. Це не оборона, це планове вбивство цивільних, йдеться у повідомленні. Українська сторона наголошує, що не існує і не може існувати симетрії між діями Києва і Москви. Україна обороняється, а Росія веде агресивну і нічим не спровоковану війну. Саме ця різниця визначає, що російські удари є актами терору, а українські – законним самозахистом. Крім того, МЗС України звинуватило Росію в систематичних атаках на цивільну інфраструктуру з метою спричинення максимальних жертв серед мирного населення. На цьому тлі дипломатичне відомство закликало Путіна припинити скиглити та нарешті проявити готовність до перемовин. Путіну слід припинити скиглити через удари по його літаках. Натомість варто погодитись хоча б на 30-денне припинення вогню, відмовитися від абсурдних ультиматумів і почати вести чесний діалог заради справедливого миру, заявляють українські дипломати. Нагадаємо, що 1 червня Служба безпеки України провела масштабну спецоперацію під назвою «Павутина», підготовка до якої тривала понад півтора року. У результаті було уражено 41 російський літак, серед яких стратегічні Ту-95, Ту-22М3, Ту-160 і розвідувальний А-50. Удари були нанесені по чотирьох авіабазах, де ці літаки і базувалися. Згодом у телефонній розмові з президентом США Дональдом Трампом Володимир Путін заявив про намір помститися за атаку. За даними ЗМІ, Росія ніби готує масштабну відповідь на дронову атаку по своїх авіабазах. Будемо тримати вас у курсі усіх подій.